Капля. Буль, буль, капелька, капелька, учителька, кап, кап, капулька, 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 кап, буль, буль, капелька, капелька, учителька, кап, кап, капулька, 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 кап.
Мяу.
Булька, капелька, вона помилася, помитися нею теж можна. Взяти шампунь і помитися, буде дуже веселі литися. Капелька, капелька, помителька, капелька, це вчителька, вчителька, помителька. Капля, капля, бульк, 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 бульк.
З вами Орестокрад.
Буль, буль, капелька, капелька, учителька, кап, кап, капулька, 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 кап, буль, буль, капелька, капелька, учителька, кап, кап, капулька, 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 кап.
Мяу.
Американець мечта його капелі, це його велика мечта. Він познайомився з нею, ще була Друга мірова. Фрістайл, це дуже круто, бо воно як капля, воно буде красиве, бо воно. Буль, капелька, капелька, учителька, кап, кап, капулька, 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 кап, буль, буль, капелька, капелька, учителька, кап, кап, капулька, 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 кап.
Мяу.